Сенсація – удар в десятку. Зе Ес У здолали сотні кілометрів і рознесли глибокий тил ер еф. Перемога наших. Росія вмить опинилася на мілі. Приховувати це вже немає сенсу. Нова гілка розвитку подій у Покровську. Це треба бачити. Наші натиснули на кнопку, яка ліквідовує армію ер еф на очах у всього світу. Путін в агонії метається між союзниками. “Орєшнік” пішов по руках. Гордість Москви тепер недолуге брязкальце. Трамп піднімає сили. Україна показує майстер-клас. Загадкові дрони вилетіли прямо з-за куліс. Епічний момент. Так звана ес ве о пише останній розділ. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Екстрено дрони роєм атакують ер еф. Сили оборони взяли шалений темп. пе пе о ворога не може впоратися із таким навантаженням, тож пропускає удари один за одним. Територія Росії у вогні нашої помсти. У далекому тилу противника затихає голос страху. зе ес у йдуть ва-банк. Українська балістика розриває небо над Путіним. Британський Шторм Шедоу курсом прямо на Москву. На носі блискавичний розгром. У Кремля йде земля з-під ніг. Найцікавіше попереду. Усе про це не пропустіть далі.
Військові об'єкти, енергетика та нафтова галузь. Війна остаточно перейшла на територію ер еф, а зе ес у, схоже, визначилися зі своїми цілями в тилу окупантів і нарощують далекобійні удари.
Одна из главных целей – это принудить Россию к завершению войны. Чтобы цена этой войны стала больше для России, чтобы было больше мотивации завершить эту.
При цьому мотивації Сили оборони додають росіянам щодня. Так, за минулі кілька тижнів не минуло і ночі, щоби у ер еф щось не вибухало, не спалахало і не було знищено. Ми зібрали найгучніші епізоди. Безперечно, найяскравішою подією у питанні російських блекаутів стала атака зе ес у на Московську область у ніч на перше листопада. Моніторингові канали повідомляли про сотні дронів, які вилетіли бомбити ер еф, і не помилилися. Хоч московська енергетика і витримала, довкола столиці знеструмити вдалося цілі населені пункти. Зокрема, без світла залишилося Підмосков'я та місто Жуковське.
ВСУ нанесли уже немало ударов по станциям и подстанциям, периодически отключается электричество и тепло во многих городах России и на оккупированных территориях. Напомню, Украина ведет кампанию по российской энергетике в ответ на российский террор по энергогенерирующим объектам Украины. Думаю, что в декабре эта ответная кампания выйдет на новый уровень с применением ракет «Фламинго» почти в ежедневном режиме.
Продовжується і кампанія зі знищення російської нафтової промисловості. Зокрема, днями особливо ефективними були удари в Туапсе по нафтоналивному терміналу ер еф.
Атака на порт Туапсе морской была достаточно масштабной и эффективной, а также эффектной. Местные жители начали фотографировать и записывать видеозаписи с этой атакой. А начало этой атаки также попало на видеозаписи. Ну а местные оперативные службы выпустили традиционное заявление, что, пожалуйста, не снимайте результатов при- прилетов, это помогает врагам.
Однак допомагає зе ес у аж ніяк не відео стурбованих росіян, які раптом на четвертий рік виявили, що війна йде уже прямо за їхніми вікнами, а дані розвідки, у тому числі і західної, що й дозволяє завдавати настільки точних ударів.
Вследствие удара украинские Б П Л А, по оценке самой российской стороны, поражены, соответственно, как э, <clears throat> центральная эстакада, это главный узел перекачки нефти, и, соответственно, речь идет о нанесении удара по нефтетанкеру, который на момент удара как раз находился под загрузкой.
При цьому, коли вдається, встигають зе ес у одним ударом бити одразу кілька зайців, тобто знищувати підприємства з одного боку дуже потрібні російській економіці, а з іншого – відверто військові цілі.
Удар был нанесен по промышленному гиганту Ставропольского края, нефтехимическому комбинату «Ставролен» в городе Буденновск. Это один из крупнейших производителей полиэтилена, полипропилена, бензола и других компонентов нефтехимии, активно используемых в военно-промышленном комплексе.
Аналітики відзначають, що удару туди було завдано вперше. До слова, завод знаходиться від України за сімсот кілометрів, а саме підприємство забезпечує сировиною як внутрішній ринок, так і експортні поставки. А отже, ця атака завдає шкоди не лише ве пе ка, а й експортним доходам російського бюджету. Працюють сили оборони і по об'єктам ер еф на окупованих територіях. Кілька днів тому це особливо відчули жителі Криму після однієї із найбільших атак на півострів за останні кілька місяців, зокрема по нафтобазах у Гвардійському та Севастополі.
Итог по данному эпизоду таков. Всего буквально за один час сразу два крупных нефтяных объекта в Крыму были выведены из строя.
Это означает полную потерю устойчивости тылового снабжения оккупантов в этом секторе, особенно на фоне разрушения и выведения из строя крупнейшего нефтеналивного терминала в Феодосии и общего дефицита бензина в самой России, которая, я напомню, является единственным источником пополнения крымских нефтебаз.
З останнього в ніч на четверте листопада дрони, а також ракети «Шторм Шедоу» Сил оборони встигли завдати шкоди як російській енергетиці та нафтобазам, так і суттєво ускладнити їхнє перебування на окупованих територіях, фактично відключивши в зоні враження всі військові об'єкти.
Украинские беспилотники нанесли удары по ТЭЦ, по подстанциям в Луганске, Алчевске, Кадиевке, Первомайск. Это временно оккупированная территория Луганской области. Отмечается массовое отключение потребителей от электроэнергии, блэкаут. На территории Российской Федерации за последние сутки удара беспилотников сил обороны Украины. Курская область, это Железногорск по подстанции, город полностью обесточен. Липецкая область, это тяговая подстанция П С Ус, Усмань и, соответственно, город Орел. Удар нанесен по Орловской ТЭЦ. Это то, что касается блэкаута.
Що ж до військових об'єктів, однією із найуспішніших далекобійних атак зе ес у аналітики називають вибухи на греблі поблизу Білгорода. Удар був настільки точним, що цивільні не постраждали. А ось російські підрозділи в Харківській області через розлив води виявилися відрізаними від своїх підрозділів, і наступ провалився.
Важлива мета – завдати ударів по логістичним можливостям Росії, по складам боєприпасів, аеродромам, літакам, скупченню військ, щоб створити труднощі для військової машини Москви, щоб завдати удару по центрам, звідки Росія керує операціями на фронті і звідки вона може атакувати стратегічну інфраструктуру України.
При цьому розслаблятися росіянам ще дуже рано. Як анонсував глава сил безпілотних систем Мадяр, цієї зими жителі ер еф дізнаються, що таке блекаут. А заразом нагадав, що газ і нафта чудово горять, очевидно натякаючи на нові атаки по ен пе зе.
По состоянию на ноябрь месяц, по оценкам самой российской стороны, выведено из строя порядка уже сорока процентов эн пэ зэ на территории Российской Федерации.
Ну що ж, як то кажуть, продовження незабаром.
Прямо зараз Покровська м'ясорубка затягує у себе армію ер еф зі швидкістю світла, а зе ес у тримають оборону. Наші війська кладуть ворога пачками. Десант Буданова кардинально змінив хід подій. Українська міць тримає руку на пульсі.
Противник виснажений, але рветься у вир боротьби. Сотні тисяч путінських вояк бажають крові. Путін кидає на забій усе – артилерію, дрони. Доля Донбасу вирішується прямо зараз. Зе Ес У стоять стіною і тримають козирі у рукавах. Невже з дня на день на передовій станеться перелом? Про це розкажемо у сюжеті далі.
Вирішальна битва за Покровськ продовжується. Російські війська просуваються в межах міста, але українські сили тримають оборону та проводять контратаки, уповільнюючи дії ворога. Сили оборони продовжують зачищати Покровськ від окупантів зараз у північній частині міста. Це стало можливим завдяки тому, що за останні кілька днів вдалося забезпечити поповнення особовим складом та технікою. Після успішної десантної операції до спецназівців ГУР, які зайняли певні рубежі та пробили наземний коридор, приєдналися додаткові сили спецпідрозділу. За словами президента України, в Покровську відбуваються спецоперації різного характеру, проте про більшість не слід говорити. Російські війська намагаються прорвати оборону Зе Ес У, атакуючи відразу на декількох напрямках, зосередивши тут найбільшу кількість солдатів та офіцерів.
По разным оценкам <clears throat> украинского командования, прямо или опосредственно вокруг Покровска в этой всей операции занято порядка ста тысяч российских военнослужащих. То есть, ну, это приблизительные данные. То есть для понимания, какие силы брошены. Даже больше вам скажу, с направления Сумской области и с направления Константиновки были факты э, переброски сил с этих направлений в направлении Покровска, чтобы усилиться, потому что людей не хватает.
Речь идет как о так называемых смертниках, то есть это контрактники средней продолжительной жизни, которые двенадцать дней, так и, соответственно, это спецподразделение российской армии, плюс, соответственно, бригады морской пехоты. В частности, сто пятьдесят пятая бригада морской пехоты переброшена на Покровское направление с Курской области.
За даними Інституту вивчення війни, окупанти просунулися у південній частині Мирнограда та східному Родинському, поступово наближаючись до самого міста Покровськ.
Говорить о закреплении непосредственно в Мирнограде российских оккупационных войск на данный момент нет оснований. На данный момент верифицировано э, пребывание российских оккупантов на территории шахтоуправления пять дробь шесть. По Родинскому следует отметить то, что ситуация изменяется динамично. То есть э, оккупанты пытаются активизировать наступление с целью взятия под непосредственный контроль локаций сил обороны Украины. Силы обороны Украины проводят э, встречные контратаки с целью недопущения дальнейшего продвижения российских оккупантов.
Ворог намагається взяти Покровськ та найближчі населені пункти в оточення. Окупанти нарощують кількість повітряних атак, зокрема з використанням кабів та безпілотників.
Классического окружения, как его принято считать, читать по учебнику, вокруг города Покровска нет. То есть нет сплошного кольца. Оно не закрыто. Это с одной стороны. С другой стороны, вот эта вот часть, которая еще не закрыта, она шириной приблизительно пять километров, но это максимально критическое расстояние, и оно уже не играет никакой роли, потому что российские беспилотники присутствуют там, российские Д Р Г уже там присутствуют, снаряды летят, и для перемещения украинских войск ситуация максимально ухудшилась в последние недели.
За даними Генштабу, минулої доби українські захисники зупинили п'ятдесят п'ять штурмових дій агресора.
Во время э, данных комбинированных атак э, используется до танкового батальона Вооруженных сил Российской Федерации. Это более тридцати единиц тяжелой бронетехники. Причем используется тактика «за ценой не постоим». Оккупанты прекрасно понимают превосходство сил обороны Украины в использовании эф пи ви-дронов. И то, что до позиции сил обороны Украины доедет не более двадцати процентов от тяжелой бронетехники и, соответственно, личного состава.
Незважаючи на активні дії ворога, українські військові продовжують утримувати позиції та знищувати ворожі сили. Ситуація залишається складною, але контрольованою.
За последнюю неделю силы обороны Украины успешно контратаковали и смогли деоккупировать четыре населенных пункта: Кучеревый Яр, Сухецке, Затышек и Шахово. На данный момент оккупанты пытаются активизировать наступление по флангам украинской группировки, а именно в районе Владимировки с угрозой выхода на Гришино, это комбинированные атаки с применением бронетехники, и в районе Родинского.
На східному фланзі Покровської операції в районі Добропілля українські сили звільнили частину територій, на які раніше просунулися російські війська. За оцінками аналітиків, саме Донеччина залишається головним напрямком наступу Росії взимку з метою досягти відчутного результату до весни дві тисячі двадцять п'ятого року.
У ці хвилини «Орєшнік» Путіна не доїхав до Білорусі. Різкий розворот. Путін змінив свої плани. Тепер перекидає озброєння новій союзниці. На арені з'являється Венесуела. Трамп попередив. США в одну мить спалахнули гнівом. Вашингтон готує удар, який розіб'є усі плани диктатора. Запуск мегаозброєння. Путін догрався. Росія за крок до прірви. Фронт притиснув армію противника до стінки. Котел замикається. Чим для очільника Кремля обернеться його зухвалість, про це у матеріалі далі.
Путін брехун та вбивця, а майбутнє демократії всього світу під загрозою, якщо С Ш А зроблять щось менше, ніж перемога над кремлівським диктатором. Про це заявив сенатор-республіканець Том Тіліс.
Якщо ви вважаєте, що Україна – це країна, яка перебуває за океаном і не має стосунку до нашої національної безпеки, подумайте ще раз. Світ тісний, весь світ спостерігає, на кону міцність наших альянсів.
Схоже, загроза насправді все ближче і ближче до С Ш А, хоча б тому, що Путін зібрався з ними воювати, поки що через Венесуелу. Перший заступник голови Комітету Держдуми з оборони Олексій Журавльов заявив у бесіді з виданням «Газета точка ру», що Росія постачає озброєння Венесуелі і не виключив можливість передачі Каракасу комплексу «Орєшнік».
Российская Федерация, да, руками Венесуэлы э, пытается ослабить влияние Соединенных Штатов в данном э, регионе. Я напомню, Венесуэла э, один из крупнейших игроков на нефтяном рынке. Поэтому и подобное внимание со стороны Российской Федерации, оно не случайно.
С Ш А проведуть випробування міжконтинентальної балістичної ракети після доручення Дональда Трампа розпочати ядерні випробування.
Проведение ядерных испытаний – это в первую очередь и политический, и военный сигнал Соединенным Штатам Российской Федерации. Напомню, Соединенные Штаты обладают крупнейшим ядерным арсеналом. Это ведущая ядерная страна. И следует отметить, что не случайно параллельно с заявлениями президента Трампа о возобновлении ядерных испытаний он отдал распоряжение о передислокации атомных подводных лодок непосредственно к берегам Российской Федерации. Я напомню, в составе В М Ф Соединенных Штатов семьдесят одна ядерная подводная лодка, в то время как у страны-оккупантов тринадцать.
Поки світ говорить про війну, Україна бореться за свою незалежність. На цих кадрах українські бійці вибивають ворога із Покровська.
На Покровское направление решением главнокомандующего сил обороны Украины Сырского переброшены спецподразделения Главного управления разведки Министерства обороны Украины, Служба безопасности Украины и, соответственно, спецподразделения сил специальных операций. Данное спецподразделение имеет целью разблокирование логистики сил обороны Украины и уничтожение малых штурмовых групп российских оккупантов.
А це кадри десантування та бойової роботи бійців ГУР у тому ж Покровську. Повідомляється, що операція у визначеному районі продовжується.
Терміново від того, що зараз відбувається всередині української оборонки, ворог тремтить. Китайський «Мавік» відходить у небуття. На поле бою вривається нове покоління наших дронів. Українські безпілотники зробили неймовірне. Це справжній технологічний прорив. Джокери в колоді нарешті показалися світу. Більше мовчати немає сил. Що вміють ці бойові пташки, які прямо зараз буквально виринули з тіні, про це вже за мить.
Розвідка, коригування вогню, ураження цілей за допомогою скидання боєприпасів. Китайський дрон «Мавік» чи не головна зброя З С У у війні проти окупанта. І ось українська промисловість розпочала постачання Б П Л А типу «Мавік» вітчизняного виробництва на передову.
Містер Ікс один інвестував і створив український Мавік, і ми скоро побачимо. Його ми вже першу тисячу доставили на поле бою.
Порівняно з китайським «Мавіком», український аналог має більший радіус польоту та має нести більше корисного навантаження. Його застосовують як для розвідки, так і ударних місій. Важливість появи українських дронів у цій ніші важко переоцінити, бо з постачанням мавіків в Україну величезні проблеми.
D J I заборонила продажі в Україну, благочестиво заявляючи, що її продукція не призначена для військових цілей, тому дрони доводиться купувати у третіх осіб. Проблеми безпеки очевидні. Пентагон заборонив будь-яке використання дронів D J I, які надсилають дані виробникам. D J I також додали функції безпеки, які унеможливлюють польоти новітніх моделей у геоблокованих зонах, включаючи Україну, без масштабних зламів. Нарешті, суверенне виробництво дронів є ключовим стратегічним потенціалом у майбутньому.
Аналог китайського дрону «Мавік» має ім'я «Шмавік», але, незважаючи на іронічну назву, він уже пройшов сертифікацію і має нежартівливі функції.
Шмавік позиціонується як тактичний розвідувальний безпілотник, призначений для виконання оперативних завдань на передовій, на відміну від цивільного Мавік, який в основному використовується для аерофотозйомки та відеозйомки. Шмавік створений для бойових умов. Він має дальність дії до п'ятнадцяти кілометрів, тривалість польоту до шістдесяти хвилин та оснащений надійною навігаційною системою, стійкою до перешкод.
Ще минулого року держава заявила про свою зацікавленість у заміні китайських безпілотників. Наразі вже виробники пройшли сертифікацію українських мавіків та налагоджено виробництво.
На сьогодні повністю замінити той флот мавіків, який експлуатується на території України, в короткочасно неможливо. Наші зброярі мають вже напрацювання і конструкції, які задовольняють наші сили безпеки і оборони. Тепер необхідно масштабувати дане виробництво і максимально зменшувати кількість закордонних аналогів і переходити на вітчизняні зразки.
Вже існує безліч українських аналогів «Мавік», включаючи «Укрпортер», «Яйтя» та чарівний «Шмавік». Вони більші за дрони «Мавік», оснащені великою дальністю зв'язку перешкодників і коштують дорожче. Але вони можуть виявитися економічнішими завдяки більшій надійності.
Для нас ключовим показником є не ціна за дрон, а вартість однієї місії. В той час, як типовий Мавік виконує близько шістдесяти місій на дрон, наші системи в середньому виконують близько трьохсот місій на одиницю. За співставної ціни купівлі вартість однієї місії в п'ять разів нижча, а це означає, що військові підрозділи, які експлуатують наші дрони, отримують набагато більшу загальну економічну вигоду. Виробник дронів.
Незалежне виробництво Б П Л А – це найважливіший елемент у сучасній війні, і Україна як ніхто це знає. Оскільки Б П Л А малої дальності та ударні безпілотники великої дальності стали найважливішими елементами національної оборони.
Гучна сенсація, те, чого Кремль так боявся, починає виринати на поверхню. У самій Росії вперше з'явилися голоси, які відкрито визнають: спецоперація тріщить по швах. Пропагандисти, які ще вчора співали оди перемогам, тепер квапливо міняють риторику. Машина брехні буксує, а нерви у системи здають. Попри офіційні заяви про стабільність, у повітрі відчувається паніка. Здається, Кремль готує ґрунт до великого відступу, але назвати речі своїми іменами все ще боїться. То чи не станемо ми свідками початку краху імперії? Усе про це не пропустіть далі.
Російські пропагандисти та зет-патріоти на стадії прийняття.
Даже если мы добьемся некого размена и получим ту оставшуюся часть Донецкой области, в общем-то, все равно будет, в общем, очень неоднозначная ситуация, очень нетриумфальный итог.
Про провал на фронті говорять тепер навіть на РосТВ.
Ну, прошло-то три с половиной года уже. Он прав. Была Великая Отечественная. Мы были уже где-то через четыре года в Берлине. Где мы сейчас? двадцать процентов территории всего лишь освобождено. Ну, надо взвешивать. Мы, видимо, что-то не так.
Експерти сміються з бравих звітів російської мінагресії про просування російської армії на лінії зіткнення.
В сутки там два-три населенных пункта. Открываешь населенные пункты эти, просто ради интереса. В одном на две тысячи первый год проживает пятьсот человек на две тысячи первый год. В другом на две тысячи первый год проживало там сто шестьдесят человек. Ребята, это же двадцать-тридцать домов.
А ще відкрито заявляють, що так звана С В О провалена.
Мы заявили, что мы не меняем цели, которые поставлены. Но, на мой взгляд, если это интересно, мне кажется, все дело, дело идет к тому, чтобы все-таки Россия, наверное, пойдет на так называемую сделку. Сделка всегда предполагает компромиссы.
Вот
А компромисс предполагает отступление от тех целей и намерений, которые были заявлены ранее.
Заради справедливості все це звучить поки не на федеральних каналах. На останніх, як і раніше, одна перемога. Але оскільки про фронт говорити особливо нема чого, там показують
кремлевские двери с надписью Библиотека, личная библиотека главы российского государства.
Кремлівські пропагандисти невпинно працюють, щоб показати, як цар турбується про свій народ. Мовляв, пам'ятає про кожного бійця та зберігає пам'ятні подарунки в особистій бібліотеці. Особлива увага знамені сто п'ятдесят п'ятої окремої бригади морської піхоти. Ця бригада відома скоєнням військових злочинів у Бучі, Гостомелі та Ірпені.
Новые стеллажи.
В декабре нам это передали и попросили, чтобы это находилось здесь, в круглом зале личной библиотеки.
Я специально взял его с собой. Будем считать, что это знамя сто пятьдесят пятой бригады морской пехоты Тихоокеанского флота. Здесь представляет все боевые знамена наших бойцов, которые сражаются сейчас за Родину на всей линии боевого соприкосновения.
Тим часом співачка Йолка вирішила остаточно відгородитися від України, щоб ніщо в путлерівській Росії не нагадувало про її походження. Справа в тому, що Йолка родом із Ужгорода, але з початку повномасштабної війни зберігала мовчання. Втім, її позиція була зрозумілою. Вона жила у Росії і продовжувала давати концерти. І в Україні на неї ніхто б не чекав. Але тепер Йолка, вона ж Єлизавета Іванців, вирішила повністю порвати зі своєю батьківщиною. Навіть у піснях. Співачка прибрала зі свого хіта «Прованс» згадку про Бориспіль та виступила з видозміненою піснею у Москві. До речі, про пісні. Останній тренд кремлівського режиму – вплив на дітей через музику прямо у школах та на офіційному рівні. У листопаді школярів на кожній перерві чекає пропаганда російського духу.
У рамках всеросійського проєкту «Мелодії замість дзвінків» шкільні перерви у листопаді відбудуться під музику, присвячену Дню народної єдності. Учні почують сучасні патріотичні композиції про дружбу, взаємодопомогу та любов до батьківщини.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!